Вітаю! Я Анна Половинник, і ми продовжуємо цикл відео по першій психологічній допомозі. І сьогодні ми поговоримо про протокол надання першої психологічної допомоги при руховому збудженні та дезорієнтації. Які ж ознаки прояву рухового збудження та дезорієнтації? По-перше, це людина втрачає орієнтацію в оточуючому світі. Вона не розуміє, що відбувається, де свої, а де вороги, де небезпека, а де порятунок. По-друге, у неї відсутнє реагування на соціальне оточення. Людина не реагує на зауваження, прохання, умовляння, накази. По-третє, це різкі, безцінні та безглузді рухи. І по-четверте, це ненормальна голосова та мовна активність. У людини може бути високий голос, вона може швидко говорити, але говорити безглузді речі. Що ж ми можемо зробити? Який алгоритм надання допомоги? Перше, традиційне – це оцінюємо небезпечні ситуації для себе і людини, убезпечуємось і усі наступні дії виконуємо з урахуванням фактору небезпечності ситуації. По-друге, це дати можливість людині випустити пару, наприклад, поколотити грушу, побити там якийсь предмет, пробігти певну дистанцію в максимальному ритмі. Третє – це прибрати зайвих глядачів, тобто оточуючих людей, які своїми діями можуть провокувати перехід до цього рухового збудження в агресивну поведінку, або навіть в подальшому актуалізувати у людини почуття сорому через її поведінку. І це може стати підґрунтям для розвитку певних посттравматичних стресових реакцій. Четверте – це не можна сперечатися з людиною, задавати запитань та надавати команди, які починаються з частки «не». Ну, наприклад, не біжи, не розмахуй руками, не кричи, оскільки це ще більше дезорганізує людину, тому що свідомість вона спочатку сприймає назву дії, а потім її заперечення, вказівку на потребу утриматись від цієї дії. Це така гальмівна функція волі. А при руховому збудженні воля не виконує гальмівної функції, тому команди з неї лише погіршують становище людини. По-п'яте, ми повинні допомогти людині усвідомити свої почуття і тим самим оволодіти ними і через них собою. Треба вказати людині на те, що вона відчуває, але говорити це спокійним тоном. Ну, наприклад, ти відчуваєш потребу щось робити, щоб це все закінчилося, або ти хочеш сховатися від того, що відбувається. П'яте, шосте – це помасувати людині позитивні точки для покращення психічного стану. Сьоме – це після відновлення здатності орієнтуватися в ситуації за збереження високої фізичної активності запропонувати людині роботу з якимись фізичними навантаженнями. І восьме – це порадити батькам або близьким наглядати за людиною та прийняти рішення щодо заходів ізоляції, нагляду, психологічної або медичної допомоги. Отож, підсумовуємо, що ми робимо під час рухового збудження та дезорієнтації. Перше – оцінюємо ризик. Друге – даємо можливість випустити пару. Третє – прибираємо зайвих глядачів. Четверте – не сперечаємось, не не задаємо питань, не надаємо команд, які починаються з частки «не». П'яте, допомагаємо усвідомити свої почуття. Шосте, масуємо позитивні точки. Сьоме, пропонуємо роботу з фізичними навантаженнями. Восьме, знаходимо близького, який буде наглядати. І дев'яте, за необхідності, нагляд, ізоляція, медична або психологічна допомога.